Друзі, я вітаю вас на меблевому арті BELTERNO. І зараз ми презентуємо 4 інтер'єрні стихії, а саме кварцит, керамограніт, акриловий камінь та компакт-плиту. Отже, буде дуже багато цікавого. Запрошую і вас до вражень. Доброго дня, як вас звати? З якої ви компанії?
Доброго дня, мене звати Аліна Гончаренко, я співзасновник студії дизайну «Клак», місто Дніпро. В Києві так, перший, а у Дніпрі буваємо часто. По-перше, це довіра замовника до дизайнера. Ось це найголовніша якість. <laughs> Коли є повна довіра, тоді інтер'єр буде і якісним, і зробленим саме з душею під замовника. Ну і, звісно, це якісні матеріали. Я ніколи не рекомендую економити, особливо на якихось таких важливих матеріалах і фурнітурі. Там, може, стільці, столи, на цьому можна трошки зекономити.
О, я тільки хотіла запитати, на чому можна.
Так. Я не дуже полюбляю акрилові стільниці, ми завжди працювали з кварцитом, але от сьогодні я звернула увагу на керамограніт. Я думаю, що ми спробуємо цей матеріал.
Дуже вам дякую. Дякую за це інтерв'ю.
Мене звати Аліна, я керівник дизайн-студії K-Design.
Це ваш перший меблевий арт, чи ви вже були?
Саме від ВіЯру вперше. Найбільш за все, звісно, вразив мене саме той арт-об'єкт, біля якого ми знаходимося. По-перше, сама інсталяція дуже гарна. По-друге, цікаво, що кожен із представлених матеріалів може бути виконаний у різних формах, фактурах, у різних виробах інтер'єрних. Так, доволі часто. Мені здається, що камінь є дуже популярним матеріалом. Він використовується як для рішень на підвіконнях, так і в кухнях, в оздобленні іншому, в меблях. І як ми сьогодні почули вже на вашому заході, за каменем майбутнє. На мою думку, це така якби суб'єктивна є історія. На чиюсь думку, терацу, наприклад, вже відходить, але навіть тут у вас зараз я трошки бачу, хоч і маленькі фрагменти, але, скажімо так, різнокольорове поєднання, яке теж десь нагадує терацу. Мені більш за все, звісно, подобаються більш бетоністі, мабуть, матеріали, також матеріали, які дуже схожі на натуральний камінь.
Наталія, Єгор. Ми представляємо N-Design Studio. Вже позитивні, вже сподобалось. Видно, ВіЯр молодці, не стоять на місці, привозять цікаву продукцію, не дивлячись на війну. І це приємно бачити, коли, не дивлячись на ситуацію, яка склалася в країні, є компанії, які не те, що підтримують той рівень, який був до війни, а намагаються рухатись вперед. Тому супер. Ну, найважче це не, ну, найкраще, звісно, для тебе, коли ти створюєш.
З нуля.
Клієнти купують об'єкти, яким вже є певний час. Там, наприклад, будинки збудовані
Нульових, скажімо так.
в лихі нульові, коли лихі натяжні, можна так сказати, і нам треба брати оцей об'єкт, який має свою вже таку не дуже добру архітектуру, і міняти не тільки інтер'єрну частину, а міняти його і архітектурну частину.
Достатньо бездарною архітектурою.
Це важче, ніж будувати щось нове, бо в новому у тебе немає таких вихідних даних на проєктування, які тебе зобов'язують. Ти створюєш з нуля. А от коли ти робиш реконструкцію об'єкту, ти вже маєш певні вихідні дані, в яких ти виходиш, і спробуєш зробити.
Конфетку.
Да.
<laughs>
Мене звати Колечкіна Анна, я власниця компанії Анна Колечкіна Інтеріор.
Це ваш перший меблевий арт?
Так, я вперше відвідую, часто запрошували, але, як завжди, не вистачає часу, тому рада, що цього разу все ж таки потрапила. Зазвичай зараз всі відштовхуються від кошторису, тому ми можемо деколи економити вже на облицювальних матеріалах.
Мгм.
Тобто це плитка та, що на стінах, тобто на підлогу ми беремо завжди керамограніт, який буде більш стійким до пошкоджень, ось, а на стіни в плані текстилю, освітлення, простіть мене всі менеджери, <laughs> ось, але на цьому ми вже можемо зекономити. Тобто не на тому, що несе функцію. Вони всі пов'язані з факапами.
А, ну це ще цікавіше.
Да, у нас були вікна на 9-му поверсі в жилому будинку, де ми міняли арочне вікно на алюмінієве, і, на жаль, підрядники нас підвели, і там вийшла арка на 20 сантиметрів нижче.
М.
Довелося щоразу потрапляти на кришу 17-поверхового будинку, а як у нас на Печерську люблять люди викупають останній поверх, і туди не було доступу, тобто ти виходиш на поверсі, а в тебе там мармур, колони, і типу нема доступу до загальної криші.
М. Мгм.
Там людям через квартиру ми потрапляли туди, щоб вони нас пропускали, ми спускалися вниз щоразу, щоб міняти ці вікна.
Мене звати Катерина, я дизайнер InDream Design. Це Володимир.
Да, мене звати Володимир, я теж з компанії Dream Design.
Взагалі ми співвласники, засновники студії.
Перший.
Перший.
Я відвідувала.
А, так?
А який саме?
Було в минулому році майстер-клас. Ну, він був повторенням позаминулого року, і це було прикольно. Був воркшоп такий.
У нас на території.
З натуральним деревом, як на мене. Ось таким теплим і взагалі мармур, він такий, який має бути в центрі уваги. Ось важливо його нічим не перебивати.
Тобто, якщо використовувати класну текстуру каменю, то треба створити фон для того, щоб цей камінь проявився. Тому що якщо його використовувати з якимось, ще з якимось каменем, або може ще з якоюсь текстурою бетону, то він тоді втратиться. Тобто треба фон зробити для дуже хорошої текстури каменю. Але якщо він акцентний, то він має бути класний.
Я вважаю, що дизайн, який був зроблений для людини, і він був зроблений якісно. Ми зараз дивимося дизайни, які ми робили багато років тому, і вони досі є актуальними, тому що, знову ж таки, нічого зайвого. От є класика, яка зроблена як класика, є мінімалізм, який зроблений як мінімалізм, і він завжди буде актуальний. Ось так.
Ну, а мені здається, що зараз стиль інтер'єру, він більш такий перетікаючий, він між собою поєднує різні стилі. Тобто інколи буває мінімалізм з такими елементами класики, який виглядає досить класно. І він буде точно так само класно виглядати через років 10, 20 і 30. Так само, як мінімалізм зараз в теплих тонах, от якщо використовувати природні матеріали, камінь, дерево, там, можливо, там текстури бетону, то через 10, через 20 років воно буде точно так само класно виглядати. Я взагалі не п'ю.
А ви куштували?
Я куштувала, мені дуже сподобалось. Сомельє взагалі дуже цікаво розповідав. Прикольно.
Знали, що просеко, знали, що, виявляється, просеко — це не бренд просеко, а його дофіга. Це як, типу, як.
Ще регіон.
Скажіть, будь ласка, що на сьогоднішньому заході вам сподобалось найбільше? Все. Шикарна відповідь.
Ну що, друзі, раді були поділитись з вами творчою атмосферою меблевого арту BELTERNO. Погодьтесь, матеріали бренду, їх вишукані текстури та візерунки нікого не залишать байдужими. Якщо вам це відео сподобалось та додало трішечки натхнення, ставте на нього свої реакції. А ми з вами прощаємось. До нових зустрічей!